Щоб камера за мною слідкувала, слідкує, все, я бачу. Нічого вже не треба. Так, чек, вийшло 316 злотих. 316. Нормально, в Литві би нам вийшло, я не знаю. Мабуть, злотих, якщо в злотих, ну в 3 рази більше, ну в 2 точно. Просто я була в шоці, кажу, так мало вийшло. Капець. Після Литви, звісно. Так, баночка, картопелька. Так, цибуля в мене є, там, тому я взяла тільки моркву. Далі, фрукти різні, щоб всі їли точно. Там, це може свято з'їсти з Маркіяном банани. Це будуть всі, і в дорозі дуже зручно їсти. А далі лохина, лохина, сирочок. Сир взяла 0,2%. 0,5 точніше тут є. В основному беру жирний сир домашній, особливо дітям. Завжди є в холодильнику. Але тут я не хочу то брати 9%, тому що з'їдять, не з'їдять, а це я точно з'їм, якщо вони не з'їдять. А далі, це значить, з цієї сметанки там було 36%, 18, взяла 18. Цю візьму з собою ще. Натуральний йогурт. Тобто, якщо це буду їсти я, сорі за цей срач, ладно. Значить, якщо це буду їсти я, я буду їсти ось так. Якщо це буде їсти дитина, вона буде їсти ось так. Щоб жирність трохи компенсувати. Тому що я за жирність все ж таки. Але це не значить, що я прям все жирне їм купую. Просто щоб був баланс. Ці прикольна шинка, прикольна жирів тут 2,5 на 100 грам. А на 50 грам, а тут 100 грам. Ну, в общем, на оцю упаковочку буде 2,5. 2,5 жиру, да, класно. І 100 калорій. Це по типу як оця ТБшна лайт-версія шинки. Як вона називається? Я забула. Рулет курячого. Ні, це то саме, тільки в такому варіанті ковбаси. 2,5 в основному я це все не беру. Це таке, це дуже рідко. Я не знаю, раз на місяць, можливо, беру в АТБ. А тут просто беру в дорогу з тим сиром, який не пробувала, не знаю. В общем, що бачила, то взяла. Понятно, коли ти тут якийсь час живеш, ти вже знаєш, в який магазин ходити, що купляти. В общем, звикаєш до продуктів, знаєш певне коло продуктів, які ти використовуєш. Далі, секунду. Далі. Так, це сказала, просто друге вже відео записую, вже не пам'ятаю, що я казала взагалі. Це з творожком, або так їдять, або там хліб намазаний нутеллою, хлібець, та? Хліба мені не досталося, я тільки два дісталося, беру безглютенове оце. А так ми вдома самі печемо, Свій безглютеновий на заквасці рисовий. Тут цей, він, звичайно, по смаку нашому не уступає, тому що він якийсь липкий, там, не знаю, до зубів прям прилипає, там, здається, він в псиліумом. В общем, склад такий собі, чесно. Ну, нічого. Або так, коротше. Ну, але ми в основному на хлібці мажемо з лохиною або там з бананами порізали і такі бутики роблю. Але знову ж таки, нутелла дуже рідко. Дуже рідко, але вона є, показую все як є. Далі рис. У мене там є довгий рис, такий індійський. А це як база, і діти люблять його дуже. Ну, такий просто круглий, може будь-який там камоліно, той закидав. Тут був тільки такий круглий, тому я його взяла. От, це якби буде більш цільний продукт, це буде більш оброблений продукт, але це все рис, так? Там взяти хлібці, так тут в мене рисових нема, кокосовий. Ну, типу, так, от. Рис, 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 рис. Понятно, що менш оброблений продукт це буде оцей рис. І то він вже там оброблений, шліфований. Тобто уявіть, так, якщо ми будемо постійно на хлібцях сидіти, ну, то таке. Це краще. Тобто, якщо подивимось на калорійність, тут буде там, скажімо, скільки там рис, 300, скільки там калорій? Ну, 350, да, там щось таке. От. В хлібцях так само, але ж ми ще дивимося на, ну, тобто маємо включати логіку і думати, яку обробку проходить, не проходить. Ну, що просто буде корисніше, чим цільніше продукт, тим краще. Складні крахмали, картопелька обов'язково. <clears throat> Далі. Дуже подобається мені для об'єму кудись покласти, там, щоб це були не просто макарони, а там макарони там з чимось, так, наприклад, з такими печерицями. Як я вчора робила. Огірки їдять всі, помідори не всі. Яйця, базочка. Це на день, мабуть, тому що їх в котлети там покладеш, і ще там панкейки, ще кудись так. Все. Що я ще не казала? Редиска Свята любить, все понятно. Це також не всі будуть їсти, але в основному Святослава дуже любить, тому так. Це також Святослава. Злата любить тільки одні сосиски, вони там в Самборі якісь бабусі купили. Це я собі взяла на воді приготувати. Зараз, мабуть, або обід, не знаю. Це сир тертий, ніколи таки не беру, але взяла, щоб знову ж таки скрасити ту базу, яка в мене зараз є. На всякий випадок. Далі. Молоко в основному не п'ємо. Не знаю навіть чому, якось не привчились.
Просто кудись додаю. Куди я його додаю? Омлетики, але якщо нема, то можу і йогурт додати, тоді він буде такий більш пухкий виходити, або в рисові млинці. В рисові млинці можна взагалі зробити просто білок курячий додати з яйця яєчний і рис. Все, більше нічого не треба. У мене там є рецепт на каналі. Далі. Я не пам'ятаю, за сир казала чи ні, бо я ж кажу, вже друге відео записую. Перше було на телефон. Я це казала, так? Коротше, жирність тут 0,5. Я беру так, щоб там, якщо діти не з'їдять, там Маркіян не з'їсть, наприклад, з'їм я. Я його буду їсти, а 9%, ну, не факт, тому що там багато жирів, а жири і так от у нас накопичуються з всього. І у людини, якщо вона їсть просто здорові цільні продукти, нормально, там філешку, навіть рис, там ще щось, то жирів вийде приблизно, <clears throat> ну, нехай 40 грам. Якщо буде ще сир жирний їсти, то буде постійна перебірка жирам. Коротше, Маркіяну, наприклад, так, я компенсувала це сметанкою 18%. Трохи по жирам, так? Якщо собі, то собі буде ось так. Типа низько жирно. Ну, я люблю зі сметаною, з чимось таким. Жирність ти ніколи не відчуєш. Або ти їш низькожирне, скільки тут? В даному випадку. Ага, 3%, нормально, 3 грами жиру. Або отак от, смак, на смак це взагалі якось, ну, не впливає, ти не відчуваєш цього, але можеш зекономити собі жири. Далі. <clears throat> З бананом, з фруктами сирочком. Це можна запекти на пергаменті, наприклад, навіть на сковорідці. Буде смачно, прикольно. Тому що сковородка, ну, якщо особливо вона прилипає, так я готую в грилі. В дорогу, мабуть, що зроблю, або з собою візьму одну пачку і одну ввечері сьогодні з'їмо. Взагалі жінкам так напряжно це постійно продумувати, але коли воно вже у вас на автоматі, просто цим треба запаритись один раз і один рік так пожити, а потім ти вже будеш на автоматі все робити. Ну, тому що я вважаю, що здоров'я сім'ї дуже, ну, взагалі здоров'я будь-якої людини залежить від харчування, а ми відповідальні за те, що ми несемо в наші холодильники. Тому тут відмазок нема. Хтось каже, то чоловік несе, та хай несе, що хоче, хай їсть, що хоче, ну не готуємо тоді, я не знаю. Типу, ну, якось для чого ви живете? Треба якось разом домовлятися, інакше, ну, нахер це все, так? Треба жити, бути підтримкою один одному. І домовлятися, розмовляти. Сказати, от я живу, коротше, ось так. Навіть якщо у вас не сім'я, просто от ви вдвох. Я живу так от і все, тому, коротше, мені або не заважай, або, ну, не знаю, сенс страждати і всім розказувати, як тобі погано, і далі жити, так? Ну, Вибір кожного. Коротше, це малому. Котлетки будуть. Не беру таке. Перший раз взяла, тому що я беру просто шматок м'яса, мені десь змелюють. Ну, це понятно, десь треба набазарити. Нема часу на це все. І бажання, тому що в дорозі не хочеться. Це просто перебитись. І то, навіть якщо перебитись, це достатньо нормальні продукти. Це не якийсь там бургер, не якась піца, яку ти взяла, в мікрохвильовці приготувала і всіх нагодувала. Що людина, ну, ти отримаєш просто насичення, та? А що ти з цього отримаєш, які поживні речовини, їх там майже не буде. Тут досить непоганий склад, м'ясо з індика, філе і соль, 98%. Ну і регулятори кислотності, приправи, ароматизатори, продукт солоний. Коротше, не солити, просто додам сюди. У мене навіть тьорки нема, щоб цибулю. Ну ладно, буду без цибулі, або щось придумаю, не знаю. Що ще? Яйце додам, якось посмажу. А посмажу, щоб вони були хрусткі, мені треба буде якась паніровка. Паніровка — це або борошно, є і борошно, і ріс маш, тобто кремі рис. Оце від Аміксу у мене від Біотеч, здається. Зараз покажу. І паніровку зробила. Паніровочку зробила, я сюди пересипала. От рис маш я собі взяла. Такий чик-чик. Можна просто борошно, у мене і борошно, у мене все є. Все потрошку взяла. Стевія навіть є, трошки лишилось. Протеїнчик. Все, тому що я кажу, да, це напряжно, але якщо ти рік так поживеш, камера мене не бачить. Якщо ти рік так поживеш, то вже будеш орієнтуватися, що тобі треба. Хтось може сказати, що та, там, сім'я це не цінить, особливо коли там діти виростають. Нічого, в них харчові звички лишаються. І коли вони виростуть, вони все одно подякують. А не подякують, ну, або ти просто харчові звички своєї сім'ї, ти якби зміниш на майбутнє покоління, тому що вони вже будуть пам'ятати і навіть пам'ятати навіть по смаковим своїм рецепторам, типу хотіти якогось продукту. Ви ж знаєте, якщо ми їмо звичайні продукти, то потім проходить якийсь період, коли ти там, наприклад, їш всяку фігню, от ти вирішив там чіпсами харчуватися, ще чимось, все одно тобі хочеться потім повернутися до чогось нормального. Ну, так воно і працює. Там більше, як я рахую, що ти закладаєш фундамент на майбутнє покоління. От. Здоров'я Хтось може сказати, ну хтось і курить, і взагалі, що хоче робить, і нормально себе чухає. Да? Як я багато чула, там, коли вагітна ходила, ну, скільки там разів, да? І кожен раз там казала: "Ой, та нічого, там хтось і курить, і нічого". Ну, типа, ми ж не знаємо, який резерв по здоров'ю у кожного. Тому я рахую, що треба просто робити максимум, що можеш. От я це роблю для себе. Я роблю для себе, щоб я була спокійна, що я зробила все. Тому що на мені відповідальність, я завела дітей. Все. Не для того, щоб вони мені там потім сказали дякую. Для того, щоб я просто була спокійна. Що я зробила все, що могла для їх здоров'я, тому що це дуже важливо, уявіть, то, що ми кладемо в себе кожного дня. Ось так, все.